Доброго ранку, ми з України.
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з патріотичного виховання. Як ви знаєте, 6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. День наших військових, День усіх наших захисників, наших супергероїв. На сьогоднішньому занятті я вам пропоную дізнатися більше про наші Збройні Сили України і про людей, що захищають нашу державу. Послухайте, будь ласка, розповідь.
В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають: гармати, ракетні установки, танки. А військові несуть службу в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних. Інженерні війська – це ті, що зводять укріплення та мости. Військах зв'язку. Одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Також є повітряні війська. Вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – літаки, вертольоти. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, надягає шолом. Діти, у нас також є флот, який захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Вони носять головний убір без козирку з двома стрічками, а офіцери – це старші військові керівники, кашкети. А ще в нашій армії є і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та й найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу. А зараз, діти, будь ласка, послухайте вірш, який називається «Збройні сили України». Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, їм строкова служба чесна, як обов'язок почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових.
Військові Збройних сил України мужні, сильні, віддані, пильні, витривалі, вольові, вони найкращі. Тож пропоную створити вітальні листівки нашим найкращим військовим ЗСУ. Перш за все, складемо навпіл блакитний папір. Треба прикласти долоню будь-кого дорослого, матусі чи татуся, та обвести її простим олівцем, а потім вирізати. Тепер працюємо з аркушем жовтого кольору, загинаємо та обводимо кожен пальчик долоньки вже дитячої, а потім вирізаємо. У нас з'явились ось такі дві долоньки, доросла і дитяча. Ми їх розкриваємо та ось таким чином з'єднуємо. Малята, щоб показати свою любов до воїнів, ми зробимо ось таке маленьке червоне сердечко. Для цього невеличкий квадрат червоний згинаємо навпіл та малюємо половинку сердечка. А коли виріжемо, приклеїмо його всередину. Щоб прикрасити листівки, можна написати побажання, привітання нашим воїнам або намалювати багато ось таких маленьких червоних сердечок. Вітаємо усіх військових, наших захисників, справжніх супергероїв нашої держави з Днем Збройних сил України!